Дві самі головні причини лишньої ваги на суда та поганого здоров'я на даний момент – це всього лиш, що ти їсть людина, коли їсть забагато або неправильно. Це перша причина. І друга причина, що людина замало рухається. Для таких людей, які рано просипаються і просто цілий день вкалують, для них нормально їсти три рази в день. Коротше, вибирай сам, як ти хочеш. Моя задача розказати, що роблю я, і я вважаю, що я роблю максимально правильно. З того всього, що я знаю по цьому питанню, я би собі гірше не робив. Якщо ти знаєш, що, як правильно слідкувати за своїм тілом, то ти можеш прожити і до ста, і до ста двадцяти, і навіть до ста п'ятдесяти. Останні прориви, які були зроблені в області там дієтології, в області науки про харчування, вони були зроблені за останні там п'ятдесят років. Тому ще нема людей, які би все життя типа жили, слідкуючи, ну, правильно своїм тілом, і при цьому там дожили до старості якби зараз. Тому типа, ми з вами зараз маємо можливість створити історію. І, можливо, ми з вами будемо тими довгожителями, які залізуть, наприклад, за сто п'ятдесят. Хто знає.